Так написати я, мабуть, не здатен, як два товариші, два земляки-поети. Та все ж попробую сказати про двох людей, які вже пішли у Лету. Жили в селі два хлопчаки, у школі стрілись і здружились. Росли, пішли, ні, полетіли у світи, а дружба їхня все ж лишилась. Їх вже нема, лишилась пам'ять про двох поетів, двох лауреатів. Один — це Толя, премії Аркаса, а другого Бориса Скіфом стали звати. Ніщо не вічне, стертись може й пам'ять, та не про них, про це потурбувався дід. Серед городу жолудь положив під камінь на честь появи онучка на світ. І виріс дуб, а біля нього виростали й хлопці. Стоїть те дерево вже 80 літ. Дід був правий, не підвели молодці, обоє гідний у житті лишили слід. Тепер про них там біля дуба. Господар таки гарного обійстя розповіда гостям, і кожен добре слуха, і, може, мріє повторить їх дійства.